Розділ 25. А коли прибув фест до свого намісництва, то він по трьох днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму, і поскаржилися йому на Павла первосвященики та головніші з юдеїв, і благали його, і, ніби милости просили для нього, щоб до Єрусалиму його припровадив. Вони змову вчинили, щоб смерть заподіяти йому по дорозі. Афест відповів, що Павла стережуть у Кесарії, і він сам незабаром туди подається. Отже, сказав він, хто спроможен із вас? Нехай ті вирушають разом зо мною. І коли є неправда, яка в чоловікові цьому, нехай оскаржають його. І, пробувши в них днів не більше як вісім чи десять, він повернувся до Кесарії. А другого дня він засів на суддевім сидінні і звелів, щоб привезти Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що поприходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких звинувачень, що їх не могли довести. Бо Павло боронився: Я не провинився ні в чим, ані проти закону юдейського, ані проти храму. Ані супроти кесаря. Тоді фест, що бажав догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь Чи ти хочеш до Єрусалиму піти? І там суд прийняти від мене про це. Та Павло відказав: Я стою перед судом кесаревим, де належить мені суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив. Як і ти дуже добре те знаєш, бо коли допустився, я кривди або гідне смерти вчинив що, то не відмовляюся вмерти. Як нема ж нічого того, у чим вони винуватять мене, то не може ніхто мене видати їм, відкликаюсь до кесаря. Тоді, фест, побалакавши зрадою, відповідь дав. Ти відкликавсь до кесаря, до кесаря підеш. Як минуло ж днів кілька, цар Агріпа й Верніка приїхали до Кесарії, щоб феста вітати. А що там багато днів вони пробули, то фест виклав справу Павлову цареві й промовив. Є один чоловік від Фелікса, лишений в'язень, на якого як в Єрусалимі я був. Первосвященники і старші юдейський принесли скаргу, домагаючись його осуду. Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізваний перед собою не матиме обвинувачів і не буде йому дано можності для оборони від закидів. І як зійшлися вони тут, то я зволікання не роблячи жодного, всі в наступного дня на сидіння суддеви і звелів привезти цього мужа. І винувальники стали круг нього, проте не вказали вини ані жодної з тих, яких я сподівався. Та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що живий він. І я був непевний у цьому змаганні і спитав, чи не хоче піти він до Єрусалиму, і там суд прийняти про це, через те, що Павло заявив. Щоб залишений був він на кесарі в розсуд, я звелів сторожити його, аж поки його не відправлю до кесаря. А Агріпа промовив до Феста хотів би і я цього мужа послухати. Узавтра, сказав той, почуєш його? А назавтра Агріпа й Верніка прийшли з превеликою пишнотою. І на залю судову війшли разом з тисяцькими та значнішими мужами міста. І як фест наказав, то Павло був приведений і сказав до них фест, О, царю, Агріппо, Та з нами присутні всі мужі. Ви бачите того, що за нього весь люд юдейський мені докучав в Єрусалимі та тут, кричачи, що йому не повинно більш жити. Я ж дізнався, що нічого вартого смерти він не вчинив, а що сам він відкликав до Августа, розсудив я послати його. Нічого не маю я певного, що міг би про нього писати до пана. Тому я припровадив його перед вас, а найбільш перед тебе, царю Агріпко, що після переслухання мав що писати, бо, здається, мені нерозважливим ув'язненого посилати і не означити обвинувачень на нього.